Облаштуйте місце для медитації. Знайдіть в квартирі, в будинку якийсь затишний куточок, місце, де вам буде спокійно, тихо, приємно, так би мовити, своє місце сили. Це може бути підлога, можна це робити на килимку, як я, це може бути ліжко, диван. Наприклад, ви можете сісти, да, якщо болить спина, на саму медитацію ви можете сідати зручно ось в таку позицію. Або я дуже люблю в ліжку, наприклад, сідати, да, якби шукати опору для спини, складати ноги і ось в таку позицію. Можна витягнути ноги, да, і опертися спиною на якусь опору, щоб ви могли розслабитися. Також, якщо ви медитуєте сидячи на підлозі, тобто версія для медитації така класична, це, звичайно, лотос, мудри, рівна спина і тотальне занурення в своє тіло. Але ми сучасні люди, в нас дуже багато уваги не всередині, а назовні, тому нам складно адаптуватися до цієї позиції, тому можна знайти якусь опору, да, щоб бути вище, щоб коліна були нижче тазу, або покласти подушки. Наприклад, якщо у вас не вкладаються коліна, да, там покласти подушки під коліна, загорнутися в ковдру м'яку, в якісь теплі речі, носочки. Наша мета – знайти максимально комфортну позицію, в якій ви не думаєте про тіло, а можете звернути свою увагу саме на внутрішній стан, на якісь процеси, на думки, які з'являються, да, і таким чином не відволікатися на зовнішнє. Також, звичайно, попередьте своїх близьких, рідних, щоб не заважали, щоб ніхто вас не відволікав і ви могли саме сконцентруватися всередині своєї системи. Якщо приходять тварини, а вони люблять, так само як і дітки, люблять потрапляти в поле медитуючого, тому що це насправді таке достатньо збалансоване, гармонійне поле, енергетика. В ідеалі, поки ми з вами вчимося робити це наодинці, а потім з часом вже улюбленці, діти, ніхто не буде вас відволікати саме від вас. Ну що ж, сідаємо зручно, готуємо простір, можна запалити свічки, музика нам не потрібна, щоб вона не відволікала, і занурюємося в медитацію.